Це одна із найбільших дільниць Канева. До неї пан Микола прямує з дружиною.
Настрій, як завжди, бадьорий, погода хороша.
Йдуть разом, втім голосуватимуть на різних дільницях, додає пані Марія.
Ми сім'я, але ми в різних адресах прописані. Настрій бадьорий. Дякуємо. Це, ну, але дуже багато кандидатів у нас, в яких розібратися, як той казав, не можна.
Своє волевиявлення чоловік робитиме першим. Біля порогу у кожного працівниця дільниці пані Олена міряє температуру.
І люди приходять, питають, до якого столу, проміряють температуру і, согласно очереді, якщо зайнято, трошки чекають.
Поставили 4 столи, аби містяни не скупчувалися, розповіла голова виборчої дільниці Ірина Кравцова. Втім, поки, каже, тих, хто хоче проголосувати, і так небагато.
Ну, ми так думаємо, що буде до 50%, не більше. В спокійному темпі, ніби не було ніяких у нас нарікань, ні скандалів, нічого.
Маски, антисептики працівникам комісії, а їх на дільниці 14, надала міська рада, додала Ірина Кравцова. Каже, проголосувати зможуть і ті, в кого трохи підвищена температура. Для них поставили крайню кабінку з ось таким знаком.
Прийдуть і виявлять бажання проголосувати, ми повісимо, виділимо їм кабінку. Зараз таких людей не було, але скринінг проводиться. Якщо будуть такі люди, значить ми їх окремо пустимо в окрему кабінку.
В цей час Микола Бузницький реєструється та бере бюлетень. Говорить, всім бажає миру, а кандидатам в нардепи.
От я їм бажаю, щоб вони дійсно працювали для людей.
Здійснив волевиявлення Ігор Максименко. Каже, прийшов до дільниці, хоч на жодного кандидата великих надій не покладає. Голосував за гендерним принципом.
Я проголосував за жінку. Ну, я їх обожаю, понимаете, без жінки нема життя.
Олексій Васильович обрав кандидата за іншими переконаннями.
Те, що він обіцяв, надіюся, що людина своє слово здержить, звісно.
Всього у Каневі проголосувати мають 23 тисячі виборців. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.